Вона удала, що їй байдуже.
Вона удала, що їй байдуже.
Вона удала, що не побачила його.
Вона удала, що не побачила його.
Я удала, що не чую їхньої розмови.
Я удала, що не чую їхньої розмови.
Вона удала, що їй весело, хоча насправді була сумна.
Вона удала, що їй весело, хоча насправді була сумна.
Діти удали, що сплять, коли мама зайшла до кімнати.
Діти удали, що сплять, коли мама зайшла до кімнати.